Сьогодні середа, і починається мій робочий день в Торіні. Вже плюс-мінус десь 10 часов дня, а я тільки ще топаю. Топаю, то машину оставив. А от і дзетелі, вон там світиться. О, а тут що, перекрили? Коротше, ставив машину. І куди мені йти? Туди? Йдемо туди. А от знак дзетелі, на який я боявся попасти. Ось він. І буквально метрів 200 звідси оставив машину, от там по тій стороні, щоб не попасти на штраф. Тому що мені треба в Макдональдс по роботі. Сюди можна заїжджати, але треба мати дозвіл. Якби. І коротше, от такий день. <laughs> 10 часов, а я ще нічого не зробив, ще йду. Подивимося ще там, як воно, що воно. Добре, що ми не живемо в городі, неважно в якому. Це ужасно, це пробки, це світофори, це перехрестки. Пробок навіть немає зараз. Ну, перехрестки, світофори. Кудись доїхати. Треба 300 світофорів проїхати, 300 перехрестків. Тут якісь ремонти, тут бомжики сплять зразу. Тут парк, походу. Проходять через парк. Осталося мені ще 200 метрів. Я почти прийшов. Вон туристи. А ні, школьники, школьники. Кудись ведуть їх. Якийсь замок їхній. Гарно, гарно. Так, а де моє робоче місце? А, туди аж треба. Аж туди. Замок гарний. Торіно. В Італії багато таких місць історичних. Якийсь пам'ятник. Як добре, що ми живемо не в городі, Боже, як добре, а в селі. Село — це сила. А тепер мені як перейти?
А, вон пішохідний. Ага, обратно. Ось я й дійшов. Базарчики тут. Можна і поїсти. Якийсь бутербродчик. Тут Макдональдс я не їм. Не подобається. Тільки попрацюю. Ну що, до праці. Робота зроблена, все набагато проще казалось, чим було. І їду на іншу точку. Бродяг тут везде хватає. О, красна лінія, да? Можна пройти. Якщо нікого немає, то можна. Чи я буду стояти? Графіті. Таке не сильно гарне. Тут якийсь парк. Але проводять роботи, не можна зайти. Та й нема коли заходити. Ну, а там траву косять. Я бачу, тут в Торіно багато от зарослей. В Мілані такого не було. Комо, де ми жили, такого не було. Тут іменно прям заростає, заростає, поки вони це все підстрижуть. О, вже дядько проснувся. Мішають, мабуть, сильно. То вже і почти половина дня, любить поспати. Ну, тут таке я йду і не чую, як я пам'ятаю, в Мілані чи в Комо. В парку йдеш і воняє машинами, вихлопом дизеля. Тут якось свіжо так. Не вдихаєш воздух свіжий. Може, поменше машин, напевно. Напевно. І бензина побільше, і гібрида. Може, і траву скосили, пахне травою. Ну що, вже канікули почались, що школьники так футбола, м'яча ганяють в парку? Вроді ні. Тут вже починається. Ну тут в Торіно, я вам скажу, немає таких пробок. Більш парковок, дивіться, парковку везде можна знайти. Хоча вона платна, євро 30 в час. Але знайдеш. Поїдь в Мілан, знайди парковку. Коротше, я не знаю, де машину оставив. Хочу вам показати не то, хочу вам показати ось це. Що це таке, не знаю. Ну, колись знаю. Ну, зі сторони це прикольно. Це тільки верхушка, це тільки верхушка, там криша, а це верхушка криші. Там зірка вверху. Що це таке? Що за здання? Не знаю. Не буду зараз взнавати. Йду машину шукати. Я думав тут, а вона не тут. І от навіть якщо дивитися під ноги, як по мені, то чистіше, ніж в Мілані.
Сподіваюся, моя машина десь на тій вулиці. Я, напевно, просто чуть-чуть не дійшов. Я так сподіваюся. Зараз побачимо. От здання, оце готове здання, да? Воно вже закінчене. А от мені завжди здається, що це здання, фасад от такого кольору, що він от пощекатурений, ну його повинні ще покрасити. Це якби не закінчено, не кінцевий результат. От завжди здається мені так, от, що це ще мають доробляти. Але воно вже так є. Але воно вже так є. І як по мені, то не гарно. Щекатурка. Так, напевно, я думаю, що десь туди. <laughs> Той кінець, там, де трамвай зараз виїхав, і десь за трамваєм туди. Вам показував тільки що, що в тій вулиці, напевно, моя машина, да? Я хотів йти туди в кінець, тільки що відкрив Waze. Оказується, треба вернутися і взагалі перейти на ту сторону. І от там я вже бачу бус, а за бусом моя машина. Прикинь, як би я тут зараз наблудив, якщо б не Waze. Waze просто запоминає останнє місце. І потім можна знайти свою машину. Опа, поліцай, ай, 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 ай. Як там? О боже, дізель як подимів. Тут я вам скажу, в Торіно оці розвілки, повороти, світофори, якось воно тут таке сложне, сложно восприймається. Коли починаєш кудись петляти, не нравится мені. В Мілані теж не хорошо, але там, здається, попроще. Якщо б оця піца кебаб прямо напротив була б зараз відкрита, не думав би зразу тако прямо пішов би обідати. Зразу. Так. Треба буде пізніше шукати, де обідати. Мусорні бачки. Вроді не смердить. Там теж. От в Мілані такого не побачите на вулиці мусорні бачки. Десь вони їх в домах там ховають. Ну що, воно тут ціни по жилью 85 метрів квадратних, 149 тисяч, 105 метрів квадратних, 189 тисяч, 120 метрів квадратних, 159 тисяч. Вот дом даже видно. 89 метрів квадратних, 129 тисяч. Не знаю, входить сюди ще гараж, не входить, що тут саме дешеве, 55 тисяч, 45 метрів квадратних. Ну, Таке собі. І мотора тут розбирають. Ось мій автомобіль на сонці. На сонці приїхав був в тіньку, зараз вже розігрівся. Ну, таке, що зробиш. Один з кругового движення, з кругового руху. І я думав, що я попаду куди мені треба, а мені, виходить, туди треба. Ой, боже, чекай, вже їхати треба, їдемо. А я не туди попав, куди треба. Короче, тут запутано, запутано. По карті дивишся, потім візуально дивишся, вроді ну, правильно їдеш, але в итоге ти, виходить, не туди все одно поїхав. Торіно, Торіно. А, думав, проїжджаю, побачив ту башню, що я вам знімав. І от за цим зданням воно не видно зараз вже з цієї сторони. Хотів засняти, думав, що побачу. Ну, ладно, їдемо далі. Мопедісти забувають поворотники виключати. Вже вона, чи він, чи вона вже повертає дуже довго направо, але їде прямо. Тут у нас річка тече, але звідси не видно. Цікавий город, цікавий. Я думаю, сюди приїхати просто погуляти, пройтися, познайомитися з городом. Тут цікаво, доволі цікаво. Цікаво, цікаво. Звідти вода ллється. Не знаю, видно? Видно. Цікаво зроблено. Ну, я вже почти дійшов до слідущої своєї роботи. Подивимося, що тут у нас. Що тут мене чекає. Ну що, цей супермаркет, магазин на сьогодні в Торіно, це мій послідній. Що я поки на сьогодні наїхав? На даний час 86 кілометрів, ого, мало. Послі вчора я наїхав 336 кілометрів, вроді це поки саме, саме більше, що я наїжджав за цих 2 місяці. Ну все, я поїхав, скільки мені час, полтора часа їхати, 92 кілометри. Ну і потім я вже біля дому буду рядом. Міст прикольний, ні? Оп, гарний. Трохи автостради. І потім знову будуть нормальні сільські дороги. Ще осталось мені 72 кілометри, часок їзди до наступної точки роботи.
Ось так проходить мій кожний день робочий день. З одного магазину до другого магазину. Автострада помінялася на такі краєвиди, не? Як вам? Це вже краще, ні? Чим автострада. Тут швидко, звісно, не поїдеш, але мені такі дороги більше подобаються. Я вже вдома. Зробив сьогодні 220 кілометрів, 219, 19, ну округляємо 220. Середня скорость 40 кілометрів. Так, обнуляємо на завтра. По нулям. Завтра буде новий день. А на сьогодні все. Надо буде помити машинку. На сьогодні кінець робочого дня. Надо випустити котів. Вони погуляють, траву поїдять. Олі ще немає. Скоро теж десь буде. Погода поки така нормальна, ще немає жари, жари. Ох, коні. О, коняка. Буся. Буся. Давай ще ти. Давай на двір. Всі на двір. Цілий день спали, ні? Що вам робити? Ну, на цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Сьогодні я вам показав трошки робочого мого дня. Якщо цікаво було, то пишіть, може, ще познімаю. Зараз Оля приїде, бо ми будемо вечеряти. Ви не голодні, кити? Дождів поки не передають. Ще нема прям такої жари-жари. Зараз от вечором так прохладновато чуть-чуть. На цьому все. Пока-пока.